Вас вітає Авто Вінниця, і ми зробили висновки, що треба пояснювати цінову політику на наші автомобілі. Цей нашумівший Golf 5 2008 року, який ми виставили 8 тисяч, вже, вважайте, проданий, він під задатком, оформляється договір купівлі-продажі зараз. Як формують? Більшість коментаторів написали, що дорого, дорого, дорого. Ми задаємо людям питання: дорого в порівнянні з чим? Сьогодні люди приїхали, оглянули наш гольф, поїхали, подивилися ще декілька гольфів, і от приїхали, зробили тверде рішення. Все познається в порівнянні. Візьмемо до уваги, наприклад, два гольфа 5 2008 року, 1,6 MPI мотор чорного кольору. Один гольф 6 тисяч доларів коштує, він перекрашений, ржаві пороги, мотор піддимлює, він на звичайній комплектації з кондиціонером. Він коштує 6 тисяч доларів, низ ринку, класти треба ще багато грошей. Наш гольф коштує 8 тисяч доларів, він свіжо пригнаний, на хорошій зимовій резині, на хорошій комплектації, на титанах, на кліматі. Абсолютний оригінал, 152 тисячі пробігу, повністю підтвердженого, 101% гарантовано. Попередній гольф за 6 тисяч, які люди розглядались, там, мабуть, вже пробіг скрутився по третьому кругу. Відповідно, і формується ціна. Хороша машина коштує дорого у будь-якій країні. Ми купляємо, тактика така, дорогу машину в Європі, тому що і легко продавати безпроблемну гарну машину в рідній фарбі з малим пробігом. Відповідно, доставка і розмитнення, і машина дешево коштувати в Україні не може. На цей гольф тільки більше 2250 йде розмитнення, плюс брокер, сертифікація і перша реєстрація. Тому напишіть в коментарях, що краще купити: низ ринку карча закатаного чи верх ринку гарну збережену машину з дуже маленьким пробігом в гарній комплектації. Леавто Вінниця, до зустрічі. Хай служить. Класна тачка. Хороше авто коштує грошей, я це кажу постійно.